Там брудна. Трішки заношений. Армі, привіт!
Feel so close, no.
Привіт! Я в цьому році ще не була на секонд-хенді, це моя перша вилазка. У мене немає ніякого плану, що я хочу знайти, просто дивимося, що є. Пішли?
Wanna feel it, your vibration, hear your screaming liberation. But keep it low, keep it low, keep it low. You know you gotta keep it low, keep it low, keep it low. Don't you let them know, easy, let it go. Feelings overflow, come and let it show. But keep it low, keep it low, keep it low.
Кінцями.
You know you gotta keep it low, keep it low, keep it low, keep it low, keep it low.
Я тако поки гуляю, то я бачу, що в мене настрій більше на щось спортивне, комфортне. Тут спортик, тут спортик. Бо в мене тільки одна чорна кофта, яку я заношую вдома, і більш поки нічого такого ж комфортного немає, тому подивлюсь це.
It feels like you're not gonna make it. Open your heart and love what you create.
Там брудна.
New life, new dawn, all your fears are gone. Go on, go on. It's time you know I wanna feel it, your vibration, hear your screaming liberation. But keep
Левайс, Левайс, але він маленький і трошки брудненький. Тут ціна двісті дев'яносто п'ять гривень. Анімешне. На аніме я не дивлюся, тільки дорамки. Мерч Барбі вже сюди також доїхав. Річ така майже не носили по відчуттях. То Барбі, ікс ес двісті дев'яносто п'ять.
Broken hearted, never felt like this. Put it all on myself. How could it end like this? If I had another chance, I'll never let you go.
Але він ось тут дуже гарно видно, що заношений. Тому вішаємо назад.
There's no fears at all.
До речі, я згадала, що мені потрібно ще буде щось підібрати для нової зйомки для полденсу. Тому треба буде також подивитись, може якісь лосини цікаві, чи якийсь верх.
I never should have let you go. I'm still in love.
До речі, вже поспілкувалися з працівниками, чому ми тут знімаємо. Але, слава Богу, в них єдина причина до нас підходити – це щоб не знімали людей. Тому окей, людей ми знімати і не збирались.
Boy, I'm still in love, still in love with you.
О, щось в мене не дуже багато знахідок, а я вже майже половину секонду пройшла. Хм, подивимося, подивимося, чи буде щось цікаве.
Love, she don't love you like this. If I
Будемо мірятись.
Yeah, yeah. Feel like a kid when I'm with you. There's nothing better than that. Baby girl back in her bag, yeah. Thinking and thinking, you're like a movie. Keep it
Ну що, почнемо з спортику. Така спортивна кофта, кропнута, але я щось не очікувала, що вона настільки кропнута, тому що тут цей карман, він прям на грудях. Але воно супер тепле.
every word that you say.
Чим більше в ньому стою, тим більше мені подобається. Я коли одягнула одразу, то мені щось не дуже.
My name, yeah. Baby, I love how you say it. Rich like butter and I wanna taste it. Got my heart beating, ninety B P and feel like a track I'm racing. Must be love the way it's palpitating. Nobody working me up like you do. That's why you all in my head space, you.
Такий супербазового кольору поло трішки заношений. Бачу вже, ну, катишки. А так воно прикольне, також тепленьке.
Yeah, you my favorite.
З досить гарним складом. шістдесят відсотків бавовни. І досить тепло. Ну, прям відчувається таке, що воно тебе гріє, а не ти його.
And I love the way you say my name.
Damn, curious high, love by the siren. Now I'm at a knee before His Royal Highness. Now we're here.
І я поступово з рожевого переходжу в фіолетовий. Це колір, який мене щось останнім часом дуже сильно приваблює. І ось така кофтинка, ну, супер комфортна, це якраз яку я б розглядала більше для тусити вдома. Тусити вдома також треба гарненько, комфортно, також тепленько.
Mega hyper boy.
Нормас.
Overjoyed, serpent I can serpent take. They claim grace, but serpent fake. Ooh, I know my worth, I know my worth more than what I deserve. I'ma feed all of my kinfolk. Bellies be large, what's in my mind, la la. Baby get dollars, baby make it all the moolah. Baby make it in the moon.
Річ, яку я взяла поміряти тупо через склад, тому що тут дев'яносто п'ять відсотків вовни і п'ять відсотків кашеміру. Але вона така якась дивна, це, здається, мій розмір, але наче вона вже сіла, тому що рукава короткі, тут воно все теж потягнулося. Ну, мені подобається оця зона шиї, вона дуже, ну, видно, що трішки вона там дизайнерська, але до тіла дуже прикольно, справді.
I'm a product, okay? If I got a product, I'll sell it, okay? And I found Nirvana on Earth, I'm Cobain. Miss my Sonata, shout out to those days.
Ще ось такий светр з фіолетовим і білим. Мені здається, воно дуже гарно поєднується з моїм новим взуттям. Але воно так пахне оцією хімією секонду. Та гарно його прочищали, дезінфікували. Так, попробувала сіточку. Я в пошуках ідеальної сіточки для полденсу. А ну-ка, як вам? Мені здається, що цей принт не надто підійде для камери. Воно все злиється і буде таке.
You just say the word, you know I'll take you anywhere. This life is way too short to spend it living through your fear. But all you need right now is something that can get you there. Just open up to what your heart is saying.
Ще такий топ, але він, ну, тут спасає все моє бра, тому що, ну, його дуже трошки, тут таке перехрестя. Для танця точно не піде. Па-бам! Цього разу в мене одна покупка. Щось було не дуже багато всього цікавого. Перший шопінг у році такий, я думаю, наступні будуть поцікавіше. Я купила ось такий світшот. Він вийшов мені в двісті тридцять гривень. Це був другий день після завозу, тому знижка була всього лише десять відсотків. В основному я його брала, щоб ходити вдома. Але хочу щось цікаве скласти, щоб вам показати. Тож, let's go!
I'm feeling attitude, used to feel you in the room. Baby, I'm screwed. I'm screwed.
Ну що, перший образ. Я не знаю, мені тут просто вайб студентки Гарварду, яка йде на навчання по мистецтву, особливо по New Balance, заправленій сорочці. До речі, про сорочку. Невеличка хитрість. У мене ця сорочка, вона прям супер оверсайз і дуже довга. Але мені не хотілося тут перенавантажувати ще отаким шлейфом. Я під низ вдягнула ремінь і витягнула саме стільки, скільки мені потрібно довжини. Єдина сумка, яка в мене є більшого розміру з AliExpress. Ну, сюди якраз книжечка вміститься. І можна йти на навчання. Де там наш Гарвард? Поїхали далі.
Lucky, lucky, or you don't, I'm gonna get money, money, make it on the internet. You can go and fake, you can go and hate, but you wanna hit it
Wanna hit it like I'm clickbait. Clap. Help me put my money.
Армі, привіт! Так, в мене в кожного образу виходить своя історія. І тут я збираюся на концерт B T S. Або хоча б що-небудь зв'язане з B T S. До речі, для людей, які не знають, B T S – це корейський гурт, бойз-бенд, а Армі – це назва їхнього фандому. Я також Армі, і фіолетовий це їхній колір. До цього образу б дуже пасувала сумочка, яку я роблю. Але я її ще не завершила, дуже шкода, зараз покажу. Вона просто якраз в цьому кольорі. І вона б дуже давала ще більшого такого вайбу. Але скоро я її закінчу, і сумочка під цей образ буде готова. А тепер фінальний образ.
I got plans, I got flake out if you're down for me. I know my friends understand you gon' hit the town with me. They know I'm invested in connection. You keep your ex at your mentions, wanna get a mention.
Так, а це вже моя історія. Як я реально це буду носити? Це вдома з спортивними штанами, капчиками, кроксами. Так що так.
Let it settle in. Keep focused.
А ви не забудьте поставити вподобайку, підписатись, дзвіночок. Не забудьте написати коментар, як вам образи, який найбільше сподобався. І ми вже зустрінемось в наступному відео. Бувайте!
For a minute, these rhythms gone solo. I'm the real if you're looking for some healing. Don't fight that busy zone, I just feel it.